Ви бачиш, на різні об'єми двигунів різні йдуть силові кабеля. В основному силовий кабель йде без додаткового, а тут ще є додатковий кабель. Це на 2.0. Я не знаю, що так, але так є. Силові кабеля є в наявності на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Це силовий кабель після 2014 року, з 2014 і вище. Чому такий акцент на силові кабеля? Тому що тут, в цих місцях, воно буває окислюється і нема цього опору, який необхідний. Якщо опір падає, відповідно, виходить, в машині включається світомузика. Щиток приборів мигає, все мигає. Одним словом, не працює так, як потрібно. Тому силові кабеля є в наявності, в хорошому стані. Дивіться, все запаяне, все чітко, нема нічого лишнього. Отут все запаяне. Силовий кабель на 2,2, 2,0, 2,3, 3,0 є в наявності на 250 кузов з 2006 року по 2025 рік. Кому необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю.